Симулятори ходьби точно не мій улюблений жанр. Вони зазвичай не містять собі чогось новаторського чи купи механік, швидко набридають і в загальному я і в житті походити можу. Але в них є душа і ось той певний спокій, заради якого я повертаюсь. Це ігри, де від вас не вимагають максимум ваших скілів чи знань, уважності чи швидкого натискання кнопок. Ці ігри приходять заради того, аби мати можливість відпочити і хоч десь пригальмувати. І ось в шаленому ритмі життя і справ я знайшла час на неї. Аве! З вами Лєра! І сьогодні в більшості ми будемо говорити про одну єдину гру. Хоч The Invincible і створена новачками індустрії Starward Industries, очолили її зовсім не новачки ігрової індустрії, а вихідці з cd project red, Bloober Team і Techland. І ви знаєте, це могло бути початком дуже крінжового анекдоту по типу «Заходять якось в бар три поляки, і вирішили вони створити гру». Але я все ж таки не стендаперка, а начебто про ігри щось тут розповідаю, іноді навіть розумне. Але ви можете побути коміками в коментарях і придумати продовження цього анекдоту. А найсмішніший анекдот попаде в наступне відео. Так що, давайте. Але у цій формулі зі Starward Industries присутні також неймовірні і мої улюблені одинадцять bit Studio, які створили Frostpunk. Щоправда, вони були у якості видавця, але я впевнена, нефігово так допомогли з випуском цього проєкту. На відміну від інших ігор жанру симулятора ходіння, історія тут не якась проста житейська ситуація, як то, наприклад, втеча від проблем на віддалену роботу firewatch чи дослідження сімейного дерева в What Remains of Edith Finch. The Invincible, нашу головну героїню з таким світлим іменем Ясна, будуть переслідувати проблеми буквально всюди, адже вона на новій і раніше незвіданій планеті, де насправді небезпека може чекати всюди. Її екіпаж, з яким вона довгий час подорожувала в космосі, безслідно зник, а люди, яким вона довіряє, можуть виявитись підступними злодюжками. Отак от. <laughs> Коротше, The Invincible – це взагалі з перекладу з англійської «непереможний». І гра базується на романі Станіслава Лема, який одноіменно і називається так. І насправді розробники змогли помістити у, здавалось би, доволі коротку подорож на вісім годин такий продуманий і класний світ, який вміє вас розважати, про що ми, звісно, поговоримо далі. І це точно може стати вашим улюбленим симулятором ходіння. А повірте, я грала в них багато. Хоча я впевнена, що мій годинник так не вважає і каже, що краще б я в житті походила, але ну, Я по планеті Регіс три, от як ви зараз бачите, в житті не походжу. Хоча зараз заходжу. От що я можу сказати точно, що в своєму жанрі це, певно, найрізноманітніший проєкт в плані дій, які ви можете робити. У Ясни є свій нотатник, в якому вона малює там певні карти, пише свої заміточки і, в принципі, якось взаємодіє з гравцем по-іншому, не лише через слова. І це мені чимось нагадало The Last of Us, коли Елі в другій частині також вела свої нотатки, малювала те, що вона бачила, і записувала якісь важливі елементи. Це, звісно, зараз далеко до моїх геніальних розкадровок до цього відосу. Боже, де вони? Боже, де мої розкадровки? Типу ось таких, да. Але, але теж непогано. Да. На початку гри у вас з'являється зонд, яким навіть частково при певних обставинах ви можете керувати. І в загальному він не виконує прям мега багато якихось дій, але корисний в певних сюжетних місіях, і в загальному складається враження, що ви хоча б не одні. Також, наприклад, орієнтири, які ви бачите по ходу гри, і вам треба їх якось назвати, ви це робите так, на що вони вам схожі. Да, звісно, із запропонованих якихось варіантів, але все рівно це дуже маленька штука, але вона піднімає імерсивність і враження від проекту стають кращими. Пізніше у вас буде міжгалактичний джипик. Блін, було би зараз літо, я би взяла маленьку машинку і зняла би вам футажик, як я на цій маленькій машинці катаюся, ну, типу, міжгалактичний джипик. Але наразі зима, <laughs> тому цей джип створений для того, аби якомога швидше і ефективніше досліджувати космічні простори. В таких самих схожих зондах на ваший ви можете знаходити фотокарточки, які допомагають зрозуміти, що ж сталося на планеті, і, власне, з людьми, на пошуки яких вас сюди взагалі направили. І таких мілких штук, які вас розважають у цій грі, повно. І саме завдяки цьому вона за вісім годин не набридає. Я впевнена, що якби я не грала навіть там тринадцять годин, це можна доволі легко зробити, мені би теж не було нудно. І без цього всього це точно вийшов би не такий класний проєкт, який ми маємо. Адже мапа світу доволі велика, як і площини, які ви досліджуєте. Якщо у Firewatch ви можете роздивитись красоту лісу і полюбуватися тим, як сонечко пробивається скрізь дерева, в Edith Finch дивакувато смішний будинок вас сам по собі розважає, та й історії жителів його, то тут ви на планеті, яка переважно складається із піску і ваших самотніх думок. Звісно, тут є різного типу гарні металеві конструкції, насичені кольори, які б мали надавати цій планеті живості. Але всі ці барви відчуваються настільки штучними, що осягнення самотності і небезпеки настає ледь не одразу після приземлення на планету. Проте про це ми поговоримо далі. Ось, до прикладу, я коли гортала ачівки після проходження гри, зрозуміла, що на моменті, коли я провалилась крізь металеві конструкції, можна було заробити ачівку і не провалитися. І, відповідно, як мені здається, ви можете поправити мене в коментарях, наступний епізод з галюцинаціями Ясни і з тим, що вона намагалась вилізти з печери, Це штука опціональна, але у мене вона була. І саме тоді я зрозуміла, що у Ясни на підкорці сидять деякі питання, які мене насправді теж мучили, але через те, що героїня не виносила їх на якось на передній план, я теж про них трошки забувала. Як, до прикладу, те, що люди, які оточують мою героїню, навряд чи видають себе тими, ким вони є насправді. Що вони не до кінця розкривають якісь свої цілі та мотиви і лише прикидаються кимось. Напевно, задля того, аби отримати бажане, або навпаки приховати свої гріхи. Як мені здається, до цього епізоду і до тих роздумів, які були у головної героїні, призвело не лише моє падіння в печеру, а насправді низка виборів, які були до того. Та аби ви розуміли, в грі є одинадцять фіналів. Да, можна сказати, що прям унікальних і от таких от не схожих один на одних чотири чи то п'ять, але бляха, навіть це багато для симулятора ходіння. Та і ті інші варіанти, вони як просто розвиток події отого більш унікального, що теж непогано і це теж різний фінал. І от все, що було до ось цього моменту відео, це були, в принципі, об'єктивні судження про проєкт, про якісь кор-механіки, про манеру оповіді і сторітелінг в загальному, про персонажів. А ось далі, хоч і найнижчий бал за чотири роки університету у мене був за іспит з філософії, напевно, такий собі я філософ, але мені хочеться якраз таки далі вам розповісти про той масив думок, який у мене виник, допоки я грала в цю гру. Все ж таки, мій канал, мої філософствування. Тут мені вже ніхто низький бал не поставить. Зрозуміло, що ви можете поставити дизлайки, я їх навіть бачу. Не ставте, будь ласка. І, можливо, ось ці такі мої роздуми наштовхнуть вас пограти у цей чудовий проєкт. На всякий випадок скажу, що далі не буде сюжетних спойлерів. Я не хочу все ж таки вам розповідати якісь деталі, нюанси гри, саме важливі, тому що це краще відчути самому і самим зрозуміти взагалі, чим дихає гра Invincible і її історія. Тож спершу ми поговоримо про самотність. І насправді з самого початку гри я легко змогла знайти своє якесь філософське бачення. От саме в цій події, яка сталася на початку гри. Наша головна героїня із неймовірно гарним голосом та британським акцентом, який навіть класно розуміється, втратила пам'ять. І наша подорож починається вже з самотності та забуття. І тут можна провести паралель до життя, бо ми приходимо в цей світ одні і ще нічого про нього не знаємо. І, звісно, йдемо з нього також одні, і частіше за все досі не розуміючи до кінця цей світ. Ніхто не може розділити з нами ні радості, ні страждання від цієї події. Це просто те, що стається. І в цій грі все відбувається саме так. В самі гнітючі і страшні миті ви одні. І хіба що дуже страшна і така напружуюча музика може скласти вам компанію у вигляді тривожного товариша. Непереможність. Саме з таким гаслом розпочинається ця гра для нашої дослідницької групи Dragonfly. Адже після низки перемог і успішних місій вони вирішили поспіхом взятись за ще одну, і це планета Регіс три, на якій, власне, і відбувається вся гра. І тут постає філософське питання.
Чому людина як вид не вміє вчасно зупинитись на досягнутому? І іноді просто задовільнитися без того великим же успіхом? Навіщо ставити себе навмисно в обставини, в яких підвищується ризик на провал, іноді навіть критичний провал? Людство прагне постійно вивчати щось нове, досягати нових вершин, горизонтів, космосу, але при цьому має сотні незавершених досліджень тут, саме на Землі. Можливо, це пошук тієї самої чарівної пігулки, яка все вирішить отак от в одну мить. Або це просто жага до знань, яка сильніша за здоровий глузд і факти. І для мене особисто отримання задоволення від справи, яку ти зробив, частково все ж дорівнює тому, що ти сам себе похвалив. Бо якщо я можу от в цій голові осягнути, що я молодець і зробила щось круто, і просто сама собі сказати «бляха, я крута», це вже багато чого коштує, і, напевно, якби я це могла робити постійно, а не з перемінним успіхом, я б не зробила багатьох помилок в житті. Я би точно не приймала якісь поспішні рішення, а давала собі просто час подумати або відпочити. Я би не робила якісь дії і не шукала би, що я такого можу зробити, аби нарешті отак от взяти, поклонитись самій собі і сказати, ну, отут, може, молодець. Але, звісно, можна було трохи зробити щось по-іншому. Ну, гаразд, молодець. Оця похвала самій собі, вона важлива для кожної людини. І виходить так і дослідники в нашій грі. Вони не подумали про те, що вони вже і так молодці, і перевиконали план своєї місії. Вони просто кинулись на нову пригоду. Хоч по факту більшість вчених навіть не спитали, а якщо і спитали, то не дали повної інформації. Проте не факт, що наявність всієї інформації щось би змінило. Але сталося, як сталося, вчені потрапили на планету, і, як я казала раніше, наша головна героїня Ясна спочатку втратила пам'ять. І тому вона знову вже при нас, при гравцеві, дивується цьому світу, дивується його красі, тому що там повітря в цілому, яким можна дихати. Недовго, але можна. Що там є вода, є певні кущі і навіть тварини в цій воді. І хоч повітря там не таке, як на землі, риби бояться електромагнітного поля, а до людей навпаки тягнуться, кущі якісь дивні. Однак це не завадило відчути цю планету якоюсь по-своєму рідною, яка так нагадує домівку, за якою сумує весь екіпаж, про що ми дізнаємося пізніше в записах діалогів. І головна героїня, вона сама впадає в роздуми про те, як мало потрібно людині для відчуття туги і ностальгії, і те, що все оце, що так схоже на землю, не цінувалось, допоки вони не рушили в довготривалу подорож у космосі. І, звісно, цінність речей поняття таке відносне, і про нього можна дуже довго сперечатися і говорити.
Але той факт, що ті речі, які у нас є по замовчуванню, типу чистої води, повітря і просто зелених дерев на дворі, вони не цінуються, допоки ми цього не втрачаємо. І, звісно, дурно говорити про ці всі філософські такі високі речі, якщо не згадати те одне, що призвело взагалі до всіх цих роздумів. Це таємничий, безкраїй і такий незвіданий космос. Людство завжди намагається знайти сенс у тому, що відбувається. Ми дивимось на зорі і шукаємо в них відповіді або загадуємо бажання. Ми створюємо історії для того, аби пояснити те, що ми не можемо зрозуміти. Платон вважав, що в космосі є душа. Аристотель казав, що все крутиться навколо Землі і саме вона є центром Всесвіту. Але все ж більшість мислителів того часу схилялись до того, що космос – це щось вічне і невідоме. І, можливо, якраз головна краса цього життя і полягає в тому, що не все має пояснення, і не на всі питання потрібно шукати відповіді. Іноді просто потрібно прийняти те, що є, і жити з цим. І ось гарним прикладом є якраз такі самі люди, тобто вчені в The Invincible, які, апелюючи фактами, розуміють, що тут є життя і чомусь воно не вийшло з води. Проте от зрозуміти, чому воно не вийшло з води, в них уже не виходить. Хоч вони й розуміють, що цивілізація тут існувала задовго до появи людей як таких, вони не можуть зрозуміти, а що ж з ними сталося, що життя тут просто перестало існувати як таке саме розумне. Хоча при цьому металеві конструкції, звісно, наштовхують їх на певні там роздуми і згадки якоїсь раси відповідної, але це стається десь всередині гри. До того вони думають, блін, а чи не було у Землі конфліктом з цією землі? А може ми її захоплювали чи колонізували? Вони егоцентрично думають, що все крутиться навколо них і навколо їхнього всесвіту. І не думають про те, що це може вийти за рамки їх світосприйняття. Щось на цій планеті може відбуватись і без їх відома. Наша Ясна лише з часом змогла прийти до логічних висновків і пізнати цю планету. І все це відбувалося в ситуаціях на межі життя та смерті. Весь її шлях він був наповнений небезпекою і почуттям невідомого. Але саме це невідоме постійно її манило і відкривало їй нові сторінки історії планети Регіс три. І її виживання все ж це основний аспект в цій грі. Адже вона сама, того не розуміючи, візьме на себе тягар відповідальності не лише за себе, а за існування цієї планети і за те, що людство дізнається, що ж все ж сталося на Регіс три. Ще мені неймовірно сподобалось те, що якоюсь мірою оця тиша з космосу, вона іноді присутня на самій планеті. Коли голос по ту сторону рації він замовкає, Ясна теж нічого не говорить, і ви чуєте лише тишу. А саме в тиші можна віднайти якісь свої думки, зрозуміти, що тут не все так просто зрозуміло на цій планеті, і що хтось стоїть за тим, що відбувається. Хоча для вас, допоки це все невідома інформація, ви просто блукаєте фактами, які почули, і намагаєтесь віднайти істину. Хоча мені сподобалось, що в тривалі паузи Ясна починає нахмикувати щось типу Якийсь такий мотив, і це тим самим нас повертає в гру. Можливо, розробники це зробили просто для того, аби додати якусь прикольну фічу, а можливо, вони подумали про те, що ой, гравець кудись улетів в свої думки, нам потрібно його повернути у гру і нагадати, він тут не сам. Ігра The Invincible торкається купи важливих питань. Чи можуть роботи замінити людей? Привіт, срач про нейронки, він навіть тут є. Яка ціна життя та тіла, які ти ставиш на майбутнє, якщо ти досконало не знаєш, що буде завтра? Ця гра про вибір, про роздуми, про вагання, про людське я і про те, хто ми в рамках цієї планети, та й, напевно, в рамках Всесвіту. Мені здається, ця гра може дотикнутися до душі більшості людей і змусити вас замислитись, віднайти якісь тут свої філософські бачення та трактати і, можливо, не погодитись зі мною в коментарях. Філософствувати стосовно цієї гри можна дуже довго. І у мене написано мінімум матеріалу про всякі мої думки, які у мене виникли під час восьмигодинного проходження, я підмічу. Є мінімум на ще одне таке відео, якого не буде, тому що я не знаю навіть, як це зайде. Але сам факт, що така коротка подорож змогла наштовхнути мене на таку кількість думок, каже, напевно, про те, що вам все ж варто в неї пограти, і, можливо, вона стане одним із ваших улюблених симуляторів ходіння. На цьому у мене все. Дякую, що послухали мої філософські трактати. Аве. Ми закінчили, але не з вами, мої солодесенькі пончики-спонсори. Дякую вам за підтримку як напряму через ютюб, так і через Patreon. Я це все дуже ціную і завдяки цьому купляю собі нові приколи для відео, які от зараз ви, наприклад, бачите на екрані. Тож дуже вам дякую. Але особлива подяка. І вибачте, прочитаю з телефону, бо запам'ятовувати вас стає все важче, і це займає більше часу. Я сподіваюся, ви не образитесь. Але якщо ображаєтесь, пишіть коменти, буду запам'ятовувати. Така доля у мене. Коротше, особлива подяка Фарон Мізрім, Ерор, Олексій, Делепірон, Дмитро Коваленко, Константин, а також Георгій Стрілецький. Неймовірні слова вдячності. Просто дякую тобі, Дмитро, що підтримуєш мій канал. А також величезна подяка Звіроїду, Трімлалі, Етану Вілісу, а також Кіт Нейронний. Ви мої сонечки, я ж кажу, коли виросту, хочу стати як ви. Дякую вам всім за підтримку цього каналу. Побачимось у наступних відео.